Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Обговоримо важливі зміни для українців в Німеччині, також Польщі. І ще декілька важливих новин, які стосуються України. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, хороші новини для українців в Німеччині, в Берліні. Частина українських біженців, які зараз знаходяться в притулку Тегель, ви знаєте, це Берлін, вони зможуть покращити, так скажемо, свої умови проживання. Їх зараз почали розселяти в колишній готель на Ландсбергер Алес в районі Ліхтенберг. До грудня, до речі, там планують розмістити близько 780 українців, а на протязі наступного 2025 року ще 1200 біженців. Збільшення місць для прийому українських біженців в Німеччині, звичайно, також може бути пов'язано з тим, що влада Німеччини бачить, що обстріли української енергетики вони продовжуються, і люди змушені перетинати кордон та отримувати тимчасовий захист. Важлива інформація для українців в Польщі. Хочу сказати, що українці отримують новий статус. Які зміни для українців будуть у 2025 році? Нагадаю, що українці в Польщі з наступного року зможуть отримати карту ЦУКР, що забезпечить їм, до речі, тимчасове перебування до 3 років. Цей документ буде доступний для тих, хто, нагадаю, має вже статус PESEL Укр. Нагадаю, це спеціальний ідентифікаційний номер для українських біженців, які прибули після 24 лютого 2022 року через війну. PESEL Укр, нагадаю, дає вам право на тимчасовий захист в Польщі, доступ до соціальних послуг, медичного обслуговування, працевлаштування й освіти. Нагадаю, що для збереження статусу власники PESEL Укр можуть залишити Польщу не більше ніж на 30 днів. Також зараз біля 20 тисяч українських дітей втратили доступ до допомоги 800+. Тепер для отримання виплат діти мають відвідувати польські школи або дитячі садочки. За даними Міністерства освіти Польщі, кількість дітей, які можуть претендувати зараз на виплати, зменшилась на 20 тисяч, оскільки не всі українські сім'ї мають зараз можливість виконати ці нові умови. Норвегія. Нагадаю, що зараз норвезька опозиція виступила з пропозицією збільшити допомогу України втричі. Лідерка, до речі, опозиційної консервативної партії Норвегії Ерна Солберг, вона зараз закликає значно збільшити допомогу для України, піднявши її з 15 до 45 мільярдів крон у наступному році. Вона пропонує спрямувати 30 мільярдів на підтримку зараз оборонної промисловості України, включно з виробництвом зброї та Боєприпасів, а також інвестицій в енергетику України та військову інфраструктуру. Ми знаємо, друзі, що зараз війна, так скажемо, на критичному етапі, а підтримка для України має надходити негайно. Зважаючи на допомогу Росії зараз від Ірану, Північної Кореї та Китаю. Нідерланди зараз вводять також посилений прикордонний контроль. З 9 грудня 2024 року військова поліція Нідерландів посилить прикордонний контроль у відповідь на зростання нелегальної міграції. Перевірки, до речі, проводитимуться так, щоб мінімально впливати на економічний рух, місцевий транспорт в прикордонних зонах та роботу аеропортів. Додаткового персоналу поліція не отримала, і інтенсивність перевірок буде залежати від ситуації. Наразі, до речі, триває розборка конкретних планів щодо впровадження цих нових заходів. Нагадаю, що такі ж заходи вже запровадили інші країни Європейського Союзу, такі як Німеччина та Франція, саме для боротьби з тероризмом та нелегальною міграцією. Європейський Союз також планує обмеження швидкості до 30 км на годину в містах. Зараз ЄС розглядає ці зміни в правилах дорожнього руху, включаючи спільну базу даних для порушників ПДР та обмеження швидкості в містах до 30 км на годину. Це спрямовано, на їхню думку, на покращення дорожньої безпеки, але є також багато протестів самих автомобілістів щодо введення цих нових правил. Іспанія. Хочу нагадати, як українці можуть легалізуватись в цій країні. По-перше, ви можете отримати зараз тимчасовий захист, він надає вам право на проживання, роботу та медичне обслуговування. Також ви можете легалізуватись через роботу за трудовим контрактом або самозайнятістю. Також в Іспанії є легалізація через навчання, тобто ви можете отримати дозвіл на проживання на час навчання. Також в Іспанії ви можете легалізуватись через шлюб або партнерство з іспанцем, це дає вам право на проживання. Німеччина та Сполучені Штати. Нагадаю, що зараз Дональд Трамп планує підвищити мита на імпорт, включаючи товари з Європи, і це може, звичайно, серйозно вплинути на німецький, наприклад, бізнес. Зокрема, очікується, що експорт Німеччини до Сполучених Штатів зменшиться на 15%. Звичайно, економіка країни втратить до 180 мільярдів в такому випадку євро протягом наступних 4 років. Найбільше від цього постраждають автовиробники та хімічна промисловість, оскільки більша частина німецького експорту до США – це автомобілі та промислові товари. Військова підтримка для України від Німеччини. Німеччина передасть Україні нові AI-дрони, вони називаються Міні-Таурус. Німецька компанія Helsing, вона поставить Україні 4000 безпілотників з штучним інтелектом. Ці дрони, до речі, прозвані, як я казав, Міні-Таурус, вони будуть оснащені сучасними системами, що Роблять їх практично невразливими для російських систем радіоелектронної боротьби і GPS-перешкод. Міністр оборони Німеччини, до речі, також Борис Пісторіус підтвердив факт постачання безпілотників до України. Він сказав, що я дуже радий, що постачання цих ударних безпілотників з штучним інтелектом починається прямо зараз. Ця зброя дозволить Збройним силам України завдавати ударів по пріоритетних російських військових цілях. Міністр також підтвердив, що високотехнологічні безпілотники можуть подолати заходи електронного захисту з боку російських військ. У їхній ефективності Пісторіус особисто, до речі, переконався під час свого візиту до України. НАТО, в свою чергу, також надасть військову допомогу для України в такому масштабі, щоб Збройні сили України були готові продовжити вести бойові дії у 2025 році. І останнє, ви знаєте, що наприкінці тижня канцлер Німеччини Олаф Шольц пішов на крок, що, до речі, викликав жорстку реакцію України. Він зателефонував російському диктатору Путіну і годину з ним спілкувався. Президент України Зеленський у відповідь на це заявив, що Олаф Шольц відкрив скриньку Пандори, а МЗС України нагадали, що Путін розцінює спроби умиротворення як ознаку слабкості. В Україні також вважають, що якщо за цим прецедентом послідують нові телефонні розмови з Путіним, то вони не дадуть, до речі, позитивних змін, але тільки зміцнять позиції лідера держави-агресора. Однак ключові західні партнери не підтримали обурення українського керівництва. Згодом з джерел стало відомо, що переговори з Путіним відбувались за мовчазної згоди, так скажемо, інших ключових західних лідерів. Є підстави не виключати також особливу мотивацію Шольца. Ви знаєте, що Німеччина стрімко зараз входить у передвиборчу кампанію, і на голосування, яке відбудеться, до речі, за 3 місяці, соціал-демократична партія Шольца має усі підстави провалитись. До того ж, чинний канцлер ще до виборів може стикнутись з бунтом у власній партії. На цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!